Ми хочемо зрозуміти, скільки нам потрібно лінків та їхню кількість, їхню вартість для того, щоб вивести в топ запроси. Наша воронка десь приблизно така. Ми збираємо всі кейворди, до яких можемо дотягнутися. Ми їх кластеризуємо, розбиваємо на різні кластери, прораховуємо об'єм ніші, щоб зрозуміти, скільки в якому кластері є запросів і як ці запроси ми будемо просувати. Потім по кожному кластеру ми пробиваємо топ і стараємося зрозуміти, скільки наші конкуренти здобули ссылок, щоб бути в цьому топ-10. Таким чином ми визначаємо, скільки нам на кожен кластер потрібно проставити лінки, скільки нам треба грошей, щоб купити і проставити ці лінки. Маленький лайфхак: рахуємо дорогі лінки і дешеві лінки. Дешеві такі, як там краул, сабміти і все таке інше. І дорогі лінки — це вже там і PBN, і ссылки з морд, і ссылки з аутріча, і так далі, і так далі. Так буде простіше рахувати вам нішу, скільки треба грошей, щоб добити в топ.